Душекорисну звершивши для душі Чотиридесятницю, дай нам, людинолюбче, побачити і світлий тиждень страстей Твоїх. В Лазареву суботу такий літургійний текст підводить риску під 40-денний подвиг посту і запрошує нас увійти у світлу таємницю страстей Христових. Здається, в цих словах є весь зміст оцього постового часу, який ми звершили. Як ми здатні споглядати оцю страсть? Відповідь є в тому, що Великий піст є інструментом для того, аби ми очистили серце. Людина не здатна увійти таємницю страстей Христових фізичними очима. Вона не здатна повернутися в минуле, в історію 2000 років тому. Але на рівні серця, очистивши протягом цього часу наше серце, ми здатні глибоко співпереживати, відкривати для себе таємницю страждань Христових. А тим часом в Лазареву суботу євангельська оповідь від Йоанна розказує про те, як Христос приходить напередодні входу в Єрусалим до своїх друзів. І там віднаходить друга Лазаря, який ось уже 4 дні перебуває в гробі. Цей опис Євангелія від Йоанна представляє Христа в дуже людський спосіб. Христос дружить з людьми. Христос любить перебувати в домівці своїх приятелів. Христу не чужими є такі відчуття, як дружба, як людська глибока сентиментальність, пережиття стосунків. В цьому тексті Євангелія від Йоанна показано, що Христос є вповні людиною. Не перестаючи бути Богом, Христос показує, що Він увійшов в цей світ у повноті людської природи. Апостол Павло буде говорити, що в ньому перебувала вся повнота Божества і вся повнота людської природи, окрім гріха. Христос здатний співпереживати. Ми знаємо, що щонайменше двічі перед цим Ісус воскрешає мертвих людей. Це сина матері з Наїну і доньку Яїра.
Але у Витанії відбувається щось набагато значиміше. Христос робить прямий виклик смерті. Він каже Лазарю: «Вийди з гробу». І Лазар, мертва людина, показує усю неприглядність смерті і тліну. Вона показує насправді, немовби прикрито, чим є спотворена людська природа гріхом. Бо Христос не є творцем смерті. Він не творить смерть, але Він пропонує зробити цей демарш смерті, показати всю її кволість. Цей ад, це лоно, місце, де оцей поглинач смерті і людських тіл стає таким кволим. Наші літургійні тексти в Лазареву Суботу кажуть, що підвалини аду, оцього тримача мертвих людей, починають дрижати. Повний демарш станеться дуже скоро, коли сам Христос, володар життя і смерті, покаже на вихід смерті людській. Своєю смертю Він осяє усі закутки аду. Інколи суботу Лазаря називають розминкою Христа перед її остаточною руйнацією. Звичайно, це алегорія. Але у певному сенсі Христос повстає у Воскресінні, яке Він здійснює над Лазарем, як всесильний владика. Він робить це публічно. Для чого? Він ж так любив часто робити чудеса утаєно, але не цього разу. Ісус повстає як той, хто хоче наголосити, що вже за кілька днів, коли я буду стояти перед Пилатом, коли озлоблені юдеї будуть кричати на нього, коли безпощадний Синедріон буде засуджувати його, а виконавці цього беззаконного акту будуть глумитися над Христом. Христос хоче підкреслити, що той, Принижений чоловік Ісус є також Богом в тілі, який воскрешив Лазаря, в руках якого є життя і смерть. Чи допомогло це учням? Так виглядає, що ні. А можливо, звичайний страх, поглинутість власними емоціями за власне майбутнє не дали відкрити очі, закрили правдиву реальність оцієї дійсності, що принижений Христос у своїх страстях – це той сам Бог втілений, який тримає у своїх життях, у своїх руках життя і смерть. Особливістю Воскресіння Лазаря те, що він робить словом, викликаючи мертву людину з гробу. Для Господа, ми знаємо, вистачає одного слова. Слово для Господа означає дія. В Бозі немає роздвоєності, невідповідності між словом і ділом, як це є в людей. Для Христа і Його всесили вистачає Його Божественного Слова. Владність Христа проявляється у тому, що Його Слово є всесильне, воно є воскрешаюче. Перед Словом Христа до цього всемогутній ад немов би не втримує Лазаря. Він тремтячими руками випускає цього мерця. До цього часу йому не вдавалося, тому що до цього часу ад не чув справжнього слова, Слово Христа. І він починає тремтіти. Ось що говорить чудовий текст Лазаревої суботи. Почувши його голос, злісний та ненаситний ад, дрижачи з остраху і сильно стогнучи, віддасть зв'язаного пов'язками Лазаря. Ад представлений як той, хто боїться, хто дрижить і хто навіть стогне. Мнимість диявольської сили, яка зовні є такою потужною, здавалось би, переконливою, показує усю нічевість зла перед обличчям Христа.
Вона є слабка, залякана і та, що стогне. Так хотілося б, дорогі, щоб многота смертей, яка накриває зараз нашу Україну, затремтіла перед справжнім словом, не людським словом, а словом самого життя. Бо правдиве життя ніколи не може бути поглинуте смертю. І влада життя вже скоро стане провісником остаточної перемоги Христа над смертю, гріхом і адом.